Сьогодні тато Денис тримає на руках донечку вагою 2 кілограми 430 грамів і зростом 44 сантиметри. До таких параметрів Вероніка зростала 3,5 місяці. Народилася дівчинка 22 грудня минулого року з вагою 540 грамів і зростом 30 сантиметрів. Мама дитини, сумчанка Олександра, згадує, донька була такою маленькою, що могла поміститися на долоні. Перші 3 місяці дитина провела в реанімації, потім її перевели до мами.
Дуже я щаслива. Я вже так хочу додому, що ми нарешті цей час настав, що ми вже йдемо з маленькою додому. Ну, я найщасливіша жінка в світі. Коли у мене опускалися руки, він підтримував. У нього більше навіть надії було, чим в мене. То це дуже щасливі моменти. Посміхається наша маленька. Так що будемо сюди приходити.
Вероніка – це найменша дитина, яка коли-небудь народжувалася на Сумщині, розповіла завідувачка відділення інтенсивної терапії перинатального центру.
Виходжування наше продовжувалось 3 місяці. Було не завжди легко і нам, і батькам, тому що ми, діти з такою масою, вони є надзвичайно крихкі, маленькі, і виходжувати їх дуже важко. Тому не завжди ми батькам приємні новини говорили. Але завдяки зусиллям нашого відділення, всіх співробітників, завдяки вірі в свою дитину батькам, нам все вдалося.
Тато Вероніки Денис був присутній на пологах і підтримував дружину.
Пологи були дуже довгі. От. А у нас собака є, <laughs> яка не гуляна була. Жінка мені каже: іди, каже, собаку вигуляй. Я кажу, так як я тебе можу покинути? Ну, це ще не скоро. Я ж поїхав ж додому, вигуляв собаку. Я до неї дзвоню, а вона трубку не бере. Я зрозумів, що треба поспішати. І вона мене, ну, жала за пальці, я цього не відчував зовсім, якби. От. Дуже тяжкі пологи були. От. Але за третіми потугами вже то, ну, Веронічка не то, що вийшла, вона аж вилетіла. <laughs> Да. І це насправді це прекрасно.
Денис і Олександра познайомилися, коли жили в Ірпені, розповів чоловік. Коли почалася повномасштабна війна, переїхали до Львова, потім в Кіровоградську область на батьківщину Дениса. Народжувати ж приїхали в Суми, де народилася Олександра.
Хто б там щось не казав, що дуже багато дітей не виживають, так, але я був настільки впевнений, зовсім ніяких поганих думок не було. Я знав, що все буде добре. Я був присутній на пологах, жінка мені два пальці вивихнула.
Я найщасливіша бабушка на світі. Дуже страшно було, дуже, аж і по сей час, можна так сказати. А тепер у нас красунечка, україночка.
Анна Книж, Борис Майоров та Олег Вороненко. Суспільне новини Суми.